То що, знову випуск новин в Бошо? Так, і він вже 19-й, уявляєш? Ми вже побували і в весні, і літо стрімко рухається, ще трохи і сніжками будемо в кадрі. Але що, ми звітуватись не забуваємо і знову згадуємо, що ж там за події були цього тижня у Бошо. Летимо згадувати. Головний меседж тижня. Навіть якщо думаєш, що ніколи за це не візьмешся, життя малює нові барви. Так і сталося з духовним. Прикинь, скачав капкат і монтує відоси. Ще трохи і буде сторіки створювати, і за обробку фоток візьметься. Але хвилюється, бо ноут останнім часом нагрівається. Переживає, щоб не згорів. Думаю, це SMM-ниці навіюють, бо останній кусок хліба забирає. Факап, біль, стрес, розчарування – це можна назвати різними словами, але ситуація дивна і цікава водночас. Придбала круті мікрофони, сіли розбиратись, передивилися сотню відео і ніяк. Прийшли до засновниці, зробили все те саме і вуаля, мікрофони працюють. То ми лоханулись, чи це якась магія, поки думаємо. Давай перейдемо до кейсів. Трохи робочої рутини, цікавих моментів і нових проєктів. І всяке таке. 3, 2, 1, let's start! Продуктивність тижня можна вирахувати зйомками. Цього тижня знімали щодня. Почали з ранкового ходу будівництва, далі зйомка на плетиво, потім п'ятигодинний процес зйомки на будівництві номер 2 і також назнімали квасу і снеків. Якось так продуктивно вийшло, ні? Бо що сказати, не спить. Нові теми, нові люди. Цього тижня новий випуск з назвою «Як працює фудфотограф», закулісся зйомки, факапи і турецький контраст. Зацікавила однією фразою. Залишилось тільки подивитись. Залітай! Сайти! Особлива ніша в Бошо, яка вистрілює не так часто, але коли вистрілює, то на всі 100. Котеджне містечко у Малечковичах Blooming Garden тепер має крутий сайт від Бошо. Як завжди, все чітко, структуровано, красиво і анімаційно. Борди від Бошо прикрашають Львів все більше і більше. Тому якщо побачиш борт бетонних заводів Тоні, то знай, там слід Бошо. Відкриття чергового бабака не обійшлося без сліду Бошо. Назнімали крутого контенту, допомогли з відкриттям, тому якщо будеш в центрі, то завітай до бабака, він нагодує. Маркетингова мудрість. Боїшся, що не вистачить контенту або щось піде не так. Бери приклад із нашої СММ-ниці. Запасайся контентом десь на 2-3 місяці наперед і ніякий форс-мажор не зіб'є тебе з пантелику.
Найкрутіша подія тижня. Після ретриту засновниця так зарядилася, що тепер від роботи її не відірвеш. З головою впірнула в новий проект у сфері будівництва, і ми за неї дуже тішимось, бо знаємо, що з таким підходом все вийде на найвищому рівні. Хо-хо-хо! Ми знову завершуємо і починаємо готуватися до наступного випуску. Маленький спойлер. Наступний випуск шоу «Бошо» зніматиметься на території ЄС. Бо шо? Бо Бошо не знає кордонів. Па-па!